Тож, малята, коли ви переглянули казочку, давайте зараз побесідуємо за її змістом, з'ясуємо, що ви зрозуміли. Перше питання. Хто автор казки і як вона називається? Скажіть, будь ласка, де відбуваються події? Хто випав із гнізда і чому не зміг повернутися назад? Як ображали маленьке совеня інші птахи? Як ви гадаєте, чи можна ображати іншого, якщо він не схожий на тебе? Пригадайте, як розповіло про свою маму совеня? І останнє питання. Хто допоміг малому повернутися в гніздо? А тепер поміркуйте, чому мама для кожного найкраща?